Доброго дня. Я би замість того, щоб читати текст петиції, з ним можна ознайомитись на сайті міської ради, я би хотіла просто пояснити, чому. Почати з економічних питань. Перше, до чого перевізники апелюють, це що виросли ціни на пальне і курс долара виріс. Хочу нагадати всім присутнім, що в 2015 році, коли було минуле підвищення цін, курс долара сягнув своєї рекордної позначки і був майже 40 гривень. І, відповідно, вартість літра дизпалива тоді коливалася від 22 до 26 гривень. Якщо порівнювати з сьогоднішніми показниками, то вони фактично не змінилися. Наступний аргумент – це підвищення мінімальної заробітної плати і відповідних відрахувань. Так, тут можна погодити, що суми дещо зросли, але, до прикладу, якщо враховувати єдиний соціальний внесок, який платився у 2015 році, то він складав приблизно 40% залежно від класу ризику. На сьогодні ж ця сума складає 22%. Тобто, враховуючи мінімальну зарплату на той час, розмір єдиного соціального внеску збільшився на 216 гривень, 288 гривень – це приблизна різниця у сплаті податку з доходів фізичних осіб. Тобто реально видно, що сума виплат не збільшилась настільки, щоб піднімати вартість проїзду в маршрутках більш ніж на 70%, як про то просять перевізники. На чому хотілося б заакцентувати увагу, це на відсутності об'єктивних даних щодо пасажиропотоку. Перевізники вказують близько 85% завантаженості. В той час, як люди, які користуються маршрутками, можуть бачити, що завантаженість сягає деколи і 400%.
Що вона набере певну кількість голосів. Ми одразу ж взяли розрахунки від наших перевізників. Наш економічний підрозділ зробив свій аналіз. Звичайно, по підвищенню тарифу до 6 гривень навіть мова не може бути. Ми зробили загальне обґрунтування. Зараз вони закінчується вже, максимальний тариф по наших розрахунках може бути 4,5 тисячі гривень, 4,5 гривні. А тому ми дякуємо вам за увагу, за те, що ви нам розказали, але ми маємо вислухати ще іншу сторону перевізників для того, щоб підходити об'єктивно до розгляду цього питання. Звичайно, петиція приймається до уваги, ми будемо розробляти заходи. Дякую вам за активну позицію.
Дякую вам.
Економічно доказовою, але разом з тим, те, що я почув з приводу того, що маршрутки, що нічого не змінилося на краще, не можу погодитися, тому що нагадайте газелі, які щезли з наших доріг, які вже зараз немає.
Не можна говорити про те, що всі маршрутки брудні або всі тарахкають і гудять. То є некоректно, тому що люди працюють, я їжджу першим маршрутом, 12-м, 6-м. Це той маршрут, який я можу вам сказати вам чітко. Машини охайні, водії охайні, хамства я не чув. І зараз говорити про всіх, якщо є конкретні приклади, є телефони, будь ласка, зателефонуйте, скажіть, і тоді буде прийматися рішення одразу. Заступник міського голови відкритий до цієї розмови, відкритий до того, що проводити порядок і боротися. Самі перевізники борються з цим. І тому говорити за всіх такі погані слова я би не хотів. Да, бувають, безперечно, випадки, коли маршрутка не йде по часу, але знаходимо керівника, який відповідає за це, і говоримо, відповідна робота проводиться з відповідним водієм або перевізником, і налагоджується робота. Це людський фактор, він є всюди. А так огульно говорити на всю бригаду, на всю команду перевізників, ну ви знаєте, ну воно просто некоректно. Змінилося і багато, і змінилося на краще. Дякую.
Дякую. Мельник, будь ласка.
Шановні колеги, ви знаєте, що справді ситуація соціальна, яка сьогодні існує, соціально-економічна, вона не могла не викликати обурення або, ну, не скільки обурення, скільки висловлення міркування своєї активної громадської позиції щодо перевезення. Так, звичайно, що не всі одинакові перевізники, це правда, але покращуватися буде лише тоді, коли буде жива конкуренція. Чому жива конкуренція в містах Європи, де є приватні перевізники, комунальний транспорт, вона призводить до якісного обслуговування. Справді, я думаю, що якби було якісне обслуговування, то сьогодні би ні в кого не піднялося, ніхто би не висловлювався критично стосовно того, що не треба піднімати кошти. А коли людина розуміє, що було гривня 50 чи 2 гривні, а стало 3,50 і щось змінилося, але ця зміна не настільки велика, наскільки зросло перевезення, то в людей, звичайно, що буде обурення. Та, звичайно, це не газелі, але здебільшого це перероблений грузовий транспорт, який грузопасажирський транспорт, який перероблений на пасажири, де є і небезпека, бо там і кріплення, це, да, є різні ситуації. І тут з перевізниками треба говорити про те, щоб вони брали на себе зобов'язання. Нехай ця ціна буде не тільки обґрунтована, але й якість послуг, щоб вони за нею слідкували. Чому громадяни мають звертатися? Перевізник має казати те, що водій має бути охайним, він має бути, хай вчить, хай забезпечить чистоту в маршрутках і так далі. Ну, а люди, я думаю, що ви знаєте такий принцип, де є хтось кидає одне сміття, через пару певний період виростає ціла куча сміття. То щоб цих речей не було, люди теж мають розуміти, що треба не смітити, бо інколи і курки душать, що завгодно, і цукерки, і жвачки, і так далі. Але це спільно. Але я думаю, що це має пройти широке громадське обговорення. Широке громадське обговорення. Зараз дуже добре, що є перевізники, вони хай аргументовують, але я думаю, що люди готові платити, але за якісні послуги. Хай перевізники дають якісні послуги, туди буде адекватна ціна. Дякую.
Шановні депутати,
Добрий день всім. <clears throat> Я начну з того. Да, грязі можна багато ляти. Но все так виходить, що перевізники не живуть в цьому городі. Тут їх нема, ні сім'ї, ні дітей, не платять налоги, не ходять в ті самі магазини, нічого ніде не пользуються. Ну коли в 15-му році було треба їхати в Донецьку область кругом, перевізники зібрали 113 тисяч і їздили туди. За прошлий рік опять 42 тисячі надали різної спонсорської допомоги. Жаль, що нема ветеранів, нема атошників. Коли прийнято, що, скажіть мені, пожалуйста, де хто є, що кожен день перевозить три категорії, і було прийнято два всього атошника. Зараз скільки заходить, стільки є. Вони, щоб не конфліктувати не було. Це в однім я скажу. І опять я не згідний з тим, що на 1 січня 2015 року взяти з інтернету, я його не придумав, ні звідки не шукав. Заробітна плата була 1218 гривень, зараз 3200. Долар був 15,77. Вчора в присутності 10 чоловік ми піднімалися, все. Все брав я з інтернету, все є. Зараз 27,78. Ви кажете, що газ. Газ зараз ще більше виходить, ніж солярка. Стало. Солярка туди була 16,63. Коли ми приймали, да, туди був скачок. Ну хто знає, який буде через місяць, через два. Ми подали свої розчоти. Навіть не взяли всі ті складові, котрі є, повинні бути подавати. Ми їх не подали, бо ще більше було. Ми подали, але ні одного ще разу і року не було. Так, що їх ми подали там на 5 рублів, 5 рублів було. Всегда після громадського слухання запрошувалися громада, активісти, міська влада, депутати і сідали обґрунтовано, таку ціну робили, щоб ми могли і мешканці їздити, бо якщо ми піднімемо велику ціну, ніхто з нами їхати не буде, і ніхто, ми теж нічого всього не буде, не виграємо. Поэтому ми не просимо, ми проходимо процедуру, як згідно чинного законодавства. Вона вже півтора місяця проходить. Скажіть, де ще хто, кого проходить, щоб пройти процедуру, треба 3 місяці приблизительно. Це якщо добре ще піднапрягтися. І де вже зараз ми потратили на тільки на одні оголошення, на одні звернення більше 10 тисяч для того, щоб це всю процедуру пройти. Це ще не кінець. Це має ще бути ще раз оголошення, буде громадське слухання. Потім, я так думаю, що знову буде ще круглий стіл, а потім виконком буде приймати своє рішення. І я до вас, шановні депутати, прошу звернутися не до як перевізників, котрі є, а як до мешканців всього міста, котрі є. Коли треба їхати на Хмельницький, і депутати, і ветерани, всі, то кажуть, дайте спринтера. Ми не хочемо на Богдані, на Івані їхати, а хочемо їхати на спринтері.
Спринтер каже, що це переобладнаний автомобіль. Зараз вже нема, з 16-го року, навіть з 15-го кінця мая року, нема переобладнання. Є техпаспорт, він є або автобус, або не автобус. Якщо він не автобус, то він не має права їхати. Так само, як ви. Або Петров Чайковський паспорт маєш і громадянин України, або ти не громадянин України. Ми просимо вас прийняти наше звернення, я його перечитувати не буду, бо є в інтернеті подано, і пройти процедуру, і прийти, запрошую вас на громадське слухання. Я думаю, що то, що 6 ми подали, я ще раз кажу, в 6 не буде. Ми сядемо, обґрунтуємо і будемо так само дивитися, де є можливість зменшити що, де можна зробити що, щоб воно було. І то, що розкажуть, що брудні автобуси, ну, напевно, ні в кого стільки не перевіряють, ні стільки ні. Шукали корупцію, казали, що є. Запросили всі політичні партії, запросили всіх. Були літом перевірки. Зараз кожен місяць проводять моніторинг, є від депутатів, є від громадськості, є від всіх. Создана комісія. Пожалуйста, приходіть і перевіряйте. Якщо десь є хтось нахамив з водителів, то всі водителі не приїхали з Італії, з Португалії, з Китаю. Вони громадяни України і міста Кам'янець-Подільського. І перевізники, я ще раз кажу, ніколи проти громади не виступали і виступати не будуть. Ми хочемо так само жити і робити, як і всі. Пожалуйста, ще які питання?
Шановні депутати, є у когось запитання? Є
Яка середня зарплата шоферів?
Ще чекайте, депутати вискажуть.
За середня зарплата 3, зараз буде 3200. Ну і ми туди піднімемо середню зарплату, я вам скажу чесно. І перший я виступлю. Чого ви? Коли всі будуть оформлені, скажіть, скільки неоформлених їздив в городі всього, в других отраслях. Ну, якщо скажете, що перевізників самі більше не оформлених, ну тоді я скажу, що да, дійсно, нам треба підняти заробітну плату. Но ви тепер посчитайте ще, скільки ви кажете заробітна плата. Скільки надаємо спонсорської допомоги, скільки надаємо всього, і скільки ще треба доповнительних всіх. Кожного півроку треба пройти, заплатити страховку, пройти акт випробування на станції, і все кругом, і тут кошти. Зарплату, я ще раз кажу, в нас ніколи не було великої зарплати, але ми її і закладаємо всі самі розчоти.
Є бажаючі виступити. Нам треба проголосувати за те, щоб надати слово іменно по питанню чи запитанню. Прошу голосувати, шановні депутати.
Добрий день, Батовський Сергій Володимирович, учасник бойових дій, проживаю в Кам'янці-Подільському, проїжджаю постійно вашими маршрутками. Записуйте номера маршруток, які хамлять і виганяють атошників. Ви пишете номера? ХВ 2184 АК. Це «Газель». Потім далі ХВ 42 42 АК.
Газелі нема. Вважаємо, ще раз я вас переб'ю. Газелі нема. Не газелі.
Правильно. Ну називайте правильно, щоб можна було до когось прийняти міри.
Будь ласка, не перебивайте. Потім далі. Потім далі ХВ 74 73 АТ. Потім далі. Все, більше немає поки. У мене є ще відео, яке можу вам предоставити, де маршрутчики курять, слухають шансон, і якщо на пред'явлення посвідчення, він мені починає: "А чому ти мені як війшов не показав?" Кажу: "Вам люди платять в виході чи на вході?" Потім далі, коли починаєш йому показувати на вході, він каже: "А чого ти мені посвідчення тикаєш?" От ще раз, якщо я почую в свою сторону чи в сторону побратимів таке, що він кричить, що ти мені посвідчення тикаєш, ми будемо їх наказувати самі. Розумієте?
У нас є законна держава, є закони.
Вчора я зараз можу до трьох людей передзвонити. До трьох людей зараз можу передзвонити, які зараз прийдуть хлопці сюди. Ми поки доїхали до русських, дві маршрутки, з якими були проблеми. Першу маршрутку ми запаркували біля базару. Чекали, поки приїде начальство. Начальство ніхто не приїхав. Є відео по цьому поводу. Друга маршрутка, це вже була, бляха, на русських самих. Тоже ми запаркували маршрутку, просили, щоб приїхало начальство, щоб розібралися. Так і півгодини прочекали, не було. Вам доповідали про це люди?
Мені ні.
Шановні з вас, це буде громадське обговорення, будь ласка, на це питання давайте будемо.
Та не громадські, це постійна проблема. Я вже не кажу про те, що.
Ну так якраз по цьому питанню можна буде обговорити все.
Дивіться, ще, будь ласка, просьба. Він зараз каже про підняття цін. Коли останній раз міняли чехли на сідушках? Перше, коли ви міняли резинову підлогу на самих маршрутках? Ви бачили, як люди падали зі сходів в маршрутках? Тому що там набитий метал, а має бути що зроблене? Набита спеціальна пластмаса, яка втримує.
Так, пропозиція слушна, вона заслуговує на увагу, буде працювати. Ще представники одну і другу сторону вислуховуємо. Будь ласка.
Я по поводу атошників.
За 30.
Я бригадір 10-го маршрута Руських людей. Неділю назад працюємо ми. Атошник напився до нікакого. Возить шофер його, круг зробив з ним, розбудити не може. Приїхав, позвонили ми до начальника. Приїхав полковник, ще з двома своїми подопечними. Цього чоловіка, атошника, забрали і повезли, не знаю на що, ну, УАЗиком приїхали і забрали. От їхнє лице. А в нас є люди, ми возимо людей, ми не можемо їх балувати.
А він хамив вам? Він хамив? Хамив вам?
Він що, він хамив спочатку, а потім заснув. Як ми можемо возити цих людей дурно? Ми їх возимо дурно, ми гроші не беремо. І вони ще нам гадять в душу. Ми прийшли працювати, як кожна людина. А як вони починають гадити нам в душу, як ми можемо робити це?
Шановні друзі, давайте зробимо так. Це обговорення зараз йде не для того, щоб ми там висказували друг другу якісь недоречності.
Ні, я не розкажу, я правду розкажу.
Сьогоднішній день ми вислухали одну сторону, вислухали другу сторону. Ми приймаємо, згідно нашого регламенту, проект, що ми будемо робити далі. Будуть громадські слухання, обговорення і все таке.